Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про типи токсичних батьків. Я сьогодні з маленькою помічницею, сподіваюсь, вона не забере багато вашої уваги, тому що тема у нас дійсно сьогодні дуже цікава. Поведінка батьків дійсно має дуже великий вплив на подальше життя дитини, на її самосприйняття, на її самооцінку, на її моделі поведінки в суспільстві. Батьки в дитинстві закладають сценарії, якими людина керується все своє життя. І сьогодні ми з вами розберемо типи токсичних батьків та поговоримо про те, як вони впливають на дитину та її майбутнє. І перший тип – це контролюючі батьки. Такі батьки не дають взагалі вибору своєї дитини, в що одягатися, з ким дружити, в яку школу ходити, куди вступати в університет. Така дитина, в принципі, не має власної думки. А можливо, вона і має її, але до неї ніхто не прислуховується, знецінює і ігнорує. І, звичайно, в майбутньому така людина теж несерйозно ставиться до своїх бажань, мрій та потреб. Вона вже навіть не прислуховується до того, чого вона хоче. Вона постійно шукає значимих дорослих, які будуть розповідати їй, що робити. В дитинстві таку людину постійно обмежували в спілкуванні з однолітками, в прогулянках. Вона мала робити тільки те, що хочуть від неї батьки. Звичайно, в дорослому житті така людина теж не має права на якийсь свій особистий простір. Якщо в такої людини з'являється партнер, чоловік або дружина, батьки хочуть, щоб вони завжди були на першому місці та постійно конкурують з партнером своєї дитини. Влазять в їхнє сімейне життя, розповідають, як виховувати вже їхніх дітей, куди витрачати гроші, яку квартиру купити, яку машину, навіть що їм їсти та як прибирати. Такі батьки можуть в дорослому житті приходити до своєї дитини в гості без попередження та запрошення. Вони можуть копатися в її речах, копатися в її телефоні. З самого дитинства вони привчають свою дитину до того, що в неї немає особистого простору, що вона власність своїх батьків. Звичайно, така людина виростає невпевненою, подавленою, з низькою самооцінкою, постійно сумнівається в собі. Вона працює на неулюбленій роботі, можливо, навіть заводить сім'ю з тією людиною, яку обрали батьки, а не вона сама. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що таку людину не можна назвати щасливою. Вона живе не тим життям, яке обрала вона, вона живе тим життям, яке обрали їй батьки. Людині, у якої були дуже контролюючі батьки, в принципі, дуже складно вибудовувати стосунки з іншими людьми. Вона постійно чекає від них схвалення, постійно хоче всім сподобатися. Вона, в принципі, живе заради того, щоб підлаштовуватись під побажання інших людей.
Звичайно, зараз я розповідаю найгірший варіант розвитку подій, але в будь-якому випадку чрезмірний контроль з боку батьків завжди приводить до того, що така людина в майбутньому собі не довіряє, вона не прислуховується до своїх почуттів, бажань та емоцій, має низьку самооцінку та постійно шукає значимих дорослих, які будуть вказувати їй, як жити. Наступний тип токсичних батьків – це маніпулятивні батьки. Вони постійно використовують різні маніпуляції для того, щоб отримати бажане, для того, щоб змусити свою дитину робити те, чого вона не хоче. Це той тип батьків, які вже в дорослому віці постійно дзвонять своїй дитині та розповідають про те, як їм погано, як вони потребують допомоги, що якщо дитина не зробить те, що вони хочуть, вони помруть, захворіють і взагалі відмовляться від неї. Іноді такі батьки використовують дуже жорсткі маніпуляції ще з дитинства. Мамі погано, якщо ти не вивчив уроки, мамі погано, якщо ти не поприбирав, мама тобі не купить цукерку, якщо ти не будеш слухатися. Ці маніпуляції буквально в усьому. Звичайно, такі діти живуть в постійному відчутті тривоги, постійному відчутті провини, все їхнє життя зосереджене на тому, щоб догодити своїм батькам. Звичайно, є батьки, які свідомо маніпулюють своїми дітьми, але є й ті, хто несвідомо може теж проявляти будь-які маніпуляції. Це може відбуватися як в вербальній формі, так і невербальній. Коли дитина зробила не те, чого хотіли батьки, вони починають від неї відсторонюватися, ігнорувати, а дитина завжди дуже залежить від уваги батьків. І кожен раз, коли вона відчуває якийсь мінімальний холод, вона згодна вже зробити все, що завгодно, аби тільки отримати схвалення та любов від батьків. В майбутньому такими людьми дуже легко керувати, примушувати їх робити те, чого вони не хочуть. Така людина дуже часто тянеться до тих, хто її відштовхує. Вона згодна на все, що завгодно, аби тільки бути поряд з тим, хто для неї важливий. Наступний тип токсичних батьків – це емоційно відсутні батьки. Вони завжди холодні, малоемоційні та ігноруючі. Що б така дитина не зробила, вони ніколи не дають ніяких емоцій, ні позитивних, ні негативних. Від цього у дитини з'являється постійне відчуття тривоги, і вона може сформувати дві моделі поведінки. Або починає робити якісь негативні вчинки, намагаючись хоч якось привернути увагу батьків, або навпаки намагається постійно їм догодити, намагається бути найкращою, найідеальнішою, найслухнянішою, для того, щоб отримати хоч якусь позитивну емоцію. Такі діти в майбутньому дуже часто відчувають емоційну самотність. Їм дуже складно вибудовувати емоційно близькі стосунки з іншими людьми. Вони не вміють розуміти та проявляти свої емоції та розуміти емоції інших людей. В соціумі вони завжди відсторонені, їм тяжко зрозуміти, що хоче від них людина, їм тяжко донести, що для них важливо. Через це, звичайно, їм складно вибудовувати стосунки з іншими людьми. Саме тому вони живуть в постійному відчутті самотності.
Наступний тип токсичних батьків – це нарцисичні батьки. Вони вважають себе центром всесвіту і хочуть, щоб все крутилося навколо них. Вони ставлять свої потреби та бажання на перший план і зовсім ігнорують те, що хоче дитина. Вони завжди знають, як краще, вони завжди знають, що потрібно. У таких батьків діти завжди на другому плані. Вони дуже люблять себе хвалити, хизуватися своїми досягненнями та досягненнями своїх дітей. Якщо їхня дитина чогось досягла в спорті чи в танцях, це завжди заслуга батьків. Вони завжди скажуть, що це завдяки мені ти це зробив, це я тобі допомогла, це я тебе записала. Дитина таких батьків постійно вважає себе якоюсь неправильною, неповноцінною, вона вважає себе доповненням своїх батьків, вона, в принципі, не відчуває себе самодостатньою особистостю. Звичайно, в майбутньому такі діти дуже закомплексовані, вони не хочуть висовуватися зайвий раз, вони ніколи не реалізують свій потенціал. Вони завжди живуть з відчуттям недостатньо. Я недостатньо класна, недостатньо красива, я недостатньо успішна. Вони впевнені, що ніколи не зможуть досягти такого ідеалу, як їхні неперевершені батьки, тому навіть не пробують себе проявляти. Звичайно, варіантів токсичної поведінки від батьків може бути ще безліч. І я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми історіями в коментарях. Думаю, це буде цікаво почитати не тільки мені, а й тим людям, які пережили подібне. Діти, у яких були токсичні батьки, в будь-якому випадку потребують підтримки. І було б класно, якщо б ви обмінялися цією підтримкою в коментарях. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, якщо вам не вистачало якоїсь емоційної близькості, підтримки чи уваги від батьків, це не означає, що ви погана людина, це не означає, що з вами щось не так, що ви не заслуговуєте на краще ставлення до себе. В дитинстві батьки дійсно мають дуже велике значення для своєї дитини. Полягаючись на їхнє ставлення, дитина формує уявлення щодо себе. Вони є головними людьми в її житті. Але зараз ви вже дорослі, ви головна людина в своєму житті. І тепер ви самі можете дати собі все те, чого вам не вистачало в дитинстві. Любов, підтримку, схвалення. Ставлення батьків до вас не визначає того, яка ви людина і чого ви варті. Коли ви в повній мірі усвідомите це, ви більше ніколи не будете сумніватися, що вас можна любити просто так, такими, які ви є. Ви можете стати для своєї внутрішньої дитини тим дорослим, якого їй не вистачало в дитинстві, дорослим, який любить та цінує її, безумовно, та такою, яка вона є. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, та до зустрічі в наступному відео.